Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов їжачок гулять. Усіх привітливо вітає, на город він поспішає. Тут багато черв'яків та смачненьких равликів.
Під капусткою хто сидить та сумно так дивиться?
Я фігура, але як мене звати, я забула.
Друзі, давайте допоможемо фігурі та знайдемо її ім'я.
Обведіть пальчиком сторону фігури. Яка вона? Гладка, рівна. Прокотимо фігуру по стежині. Вийшло? Дивіться, фігура почала посміхатися.
Ви справжні друзі, адже допомогли фігурі знайти своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка і рівна сторона. Допоможемо кругу знайти друзів овочів. Які овочі мають форму круга?
Помідор, капуста, цибуля, редиска.
Друзі, як називається геометрична фігура, з якою ми познайомилися? Вірно, це круг.
Їжачок дякує вам за увагу. До побачення, друзі!